Щедрик, щедрик, щедрівочка, give love the swallow from afar, started to sing lovely and love, asking the master to come up, come here, come, master is time, in the sheepfold, wonders to find. Your lovely sheep have given birth to little lambs of great worth. All your little ones are very fine, all you will have have in it but all your little ones are very fine, all you will have in a big pot. You have a wife, fair as a dove. If not the coin, then you have a wife as a dove. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.